Чому ти не спиш?
А ти не чуєш? Чекаю, поки сусідська собака засне.
Не засне вона.
Вони знову поїхали кудись на всю ніч?
Що трапилось на острові?
Ігнат, в тебе деменція?
Відповідай мені!
Ти при всіх почав цілувати Аньку. Ігнат, ти був на Труханові і сам все знаєш.
Був брат-близнюк.
Ти який піздун. Тому я й сіла до Матоса в машину.
Ти одразу побігла за ним, подумавши, що я зраджую тебе з Анною.
Так, бо ти зраджував.
Що насправді між тобою і Матосом?
Любов. Це моя улюблена з Аврори, придурок. Матос, мій рідний брат.
Ти не мала права
Їхати зі своїм братом?
не казати мені.
Багато хочеш, Казанова. Завтра з'їжджаєш.
Все через мене.
Ага. Та що за нахер?